В ефірі «На часі». Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. На Запорізькому напрямку прикордонники з аеророзвідки знищили ворожу РСЗВ. Нею росіяни вночі обстрілювали військових і цивільне населення. Окупанти хоч і намагались втекти та вберегти техніку, але було пізно. Чотири каби атакували Гуляйполе та Малі Щербаки. Також з FPV-дронів атакували Малокатеринівку та Канівське. Зруйновані оселі та прибудинкові споруди місцевих, пошкоджені авто.
Надійшло 16 повідомлень про руйнування житлових будинків, квартир та автівок. Мирні жителі не постраждали.
Державне бюро розслідування викрило масштабну схему ухилення від мобілізації в одному з районних ТЦК Запоріжжя. За даними слідчих, працівники територіальних центрів комплектування брали гроші за те, щоб зняти з розшуку за неявку по повістці. А потім складали підроблений протокол про нібито добровільну явку. Таким чином, за рік понад 1500 чоловіків уникнули служби. Схему вдалося викрити завдяки іншій справі, коли офіцер військового обліку вимагав $1300 за зняття з розшуку від місцевого жителя. У змові був також співробітник Держзв'язку та адвокат, що були посередниками. Після отримання коштів посадовець склав фальшивий протокол без участі військовозобов'язаного, що дозволило останньому уникнути мобілізації. Наразі офіцеру та його спільникам повідомили про підозру за хабар зі змовою підробку документів. Тріо загрожує до 5 років. У місті стартувала реєстрація на забіг «Шаную воїнів, біжу за Україну». До пам'ятної акції наша область долучається щорічно з 2018 року. Торік у патріотичному забігу взяли участь понад 400 запоріжців. Цьогоріч учасники можуть пробігти або пройти 2, 5 або 10 кілометрів. Проте організатори кажуть, неважливо, яку дистанцію ви подолаєте, адже цей забіг – жива пам'ять про тих, хто не повернувся з війни.
Реєстрація розпочинається з 4 липня і завершується 10 серпня. Формуються ось такі номерки, які потім будуть роздруковані і видані кожному, де буде вказано номер, прізвище, ім'я загиблого захисника, героя нашого. Вона кріпиться на Відповідну футболку, і таким чином ми вже бачимо, яким чином і який кілометраж, і за кого біжить саме наш учасник забігу.
Для того, щоб взяти участь, необхідно зайти на сайт обласної адміністрації і заповнити онлайн-форму. Окрім своїх даних, треба також вказати ім'я та прізвище полеглого захисника або захисниці, за якого будете бігти. Сам забіг проведуть наприкінці серпня по всій Україні з урахуванням безпекової ситуації та наближеності до фронту Запоріжжя. Організатори розглядають два варіанти забігу – онлайн чи офлайн. Також цьогоріч учасники можуть обрати кількох героїв, за яких бігтимуть у марафоні.
Якщо ми приймемо рішення робити онлайн, то кожна людина може собі обрати на будь-якій локації, у себе поруч з домом, десь на березі річці, або піти на стадіон, або там виїхати, наприклад, в ліс, да, або за місто. Просто зніме свій забіг і таким чином потім виставить це в соціальні мережі з хештегом «Шаную воїна, біжу за героя України». Є реєстр полеглих героїв. Цей реєстр ми залишимо в цій заявці в Google формі, тобто ви зможете по ссилочці зайти і обрати собі саме того героя або героїню, які дійсно ви вважаєте, що треба про них згадати. Ось, якщо людина бажає пробігти за декількох людей, ми можемо в номерку тут прописати і 2, і 3 прізвища, тому проблем в цьому питанню не буде. Номер буде один.
Штраф на вагу золота. У Запоріжжі затримали рибалок, що наловили карасів на понад 20 тисяч гривень. Поблизу села Придніпровське рибоохоронний патруль спіймав чоловіка, який за допомогою ліскової сітки полював на рибу. Інспектори виявили у нього 14 сріблястих карасів вагою у 3 кілограми. На горе рибалку склали адмінпротокол, а сітку та здобич вилучили до рішення суду. В гуртожитку медичного університету благодійники Рокади відкрили дитячу кімнату для вимушених переселенців. Це другий такий простір для діток у Запоріжжі і ювілейний на рахунку волонтерів. Облаштували його у приміщенні колишньої бібліотеки для малечі. Тут є спортивний інвентар, ортопедичні килимки, ноутбук для навчання, література та бізіборди.
Цей простір ми створили для того, щоб подарувати майбутнє дітям, які залишились місцям тимчасового проживання і не мали такого доступу. Тобто тут ми створюємо такий простір, і він, сподіваємось, буде наповнений сміхом дітей.
Простір облаштували для дітей різного віку, створювали його благодійники разом з батьками, а от коштами допоміг гуманітарний фонд для України. Менш ніж за півроку приміщення кардинально змінили. Наразі у гуртожитку тут проживає близько 350 вимушених переселенців. Серед них і мама трьох діток Олена. Жінка каже, для малечі вкрай важливе спілкування з іншими дітьми. Знає це з власного досвіду, адже її середньому сину Назару через ковід та зараз війну нині складно знайти спільну мову з однолітками.
Зараз ми до психологів ходимо, розмовляємо на цю тему, тому що він дуже замкнутий, він не знає, як себе поводити. Я, звісно, з ним розмовляю, звісно, я йому пояснюю, але цього мало. Тому я вважаю, що це дуже добре, дуже. Я велике їм дякую Рокаді за те, що вони це роблять для наших дітей.
9 прем'єр, відновлені вистави, поповнення творчого колективу та робота нових майданчиків. Попри війну, театр імені Володимира Магара поставив понад 200 вистав, а побачили їх 45 тисяч запоріжців. Серед них безоплатно ветерани, військовослужбовці та люди з інвалідністю. 96-й сезон став особливим і тим, що вдалося залучити до сцени відомих особистостей – режисера Віктора Попова та музиканта Сергія Полюка. Вони відзначилися і новими проєктами. Цьогоріч традиційно театр взяв участь у регіональному фестивалі «Січеславна», де здобув 2 нагороди.
Переможцем у номінації «Найкраща чоловіча роль», ви бачите, став наш Костянтин Шадрін за роль Людожерчика в виставі «Людожерчик». І нам дуже приємно, що за цей рік ми вийшли на той рівень, коли у номінації «Найкраща робота композитора» була визнана робота В'ячеслава Тодики в виставі «Тіні забутих предків». Тому ми з вами будемо працювати для наших людей. Ми будемо працювати для того, щоб місто жило і воно було українським.
Завершили сезон у театрі прем'єрою музичної вистави «Казіно Ва-банк». А від сьогодні на канікули йде і мала сцена Магара, драмедія «Паралель Дар». Втім, влітку театр продовжить репетиції нових постановок вже для наступного сезону. Це драматичні твори, комедії, театралізовані концерти та музичні казки. Мають плани поставити і Шекспіра, а от відкриє наступний сезон вистава за повістю Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала». Українську класику у 50-ті роки минулого століття в театрі ставив сам Володимир Магар. Нове отримує нове життя.
Мені випала честь зіграти Андронаті, батька Маври, який її спасає її дитину. Це батьківство, батьківські переживання за дитину, за дітей. Але, як ви знаєте, як це зробити, це вже друга справа, тому що йде репетиції, є задачі, що захоче режисер, як він захоче показати цю людину.
Але до відкриття театрального сезону у нас запланована ще одна прем'єра, яка має відбутися 29 серпня. Плануємо презентувати виставу «Шлях додому». Автор Ігор Тур, режисер-постановник Андрій Луценко, який працює в Маріупольському театрі. Це про наші події сьогодення. Це та робота, з якою ми маємо об'їхати потім Україну, і плануємо, що гастролі в нас будуть і по Європі.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.